Просто про складне сьогодні в топ-темі. Я Віталій Ковела, вітаю вас. двадцять четвертого серпня Україна відзначає свій День Незалежності. У Львові він відбудеться під гаслом «Мобілізація сили і духу», які заходи відбудуться в цей день, також скільки вони вартуватимуть, чи обмежать кількість дійств у зв'язку з подіями, які зараз тривають на Сході. Сьогодні будемо говорити на цю тему і інші з Іриною Подоляк, яка є керівником міського управління культури. Я вас вітаю.
Добрий день.
З нами також сьогодні Ольга Райтер, яка є співорганізатором Дня Незалежності в Збоїщах. Вітаю тебе. Е, Пані Ірино, спершу щойно у вас завершилася мобілізаційна нарада, так? Е, про заходи, які відзначатимуть двадцять четвертого серпня трошечки згодом. Мобілізаційна нарада завершилася. Що обговорювали, обговорювали, що це за нарада була, які підсумки, якісь попередні?
Ні для кого не таємниця, що ми живемо в досить складний час, і кожна людина, незалежно від того, хто вона, де вона працює, чим вона займається, знає це, усвідомлює це. Велика відповідальність, звичайно, покладається у час проведення фактично війни чи антитерористичної операції, немає значення, як ми це назвемо, як на військових, так і на органи влади. І, звичайно, державні органи влади виконують свої функції, виконують свої функції і завдання військові, виконують свої функції і завдання добровольці, які беруть участь у всіх цих бойових діях, які відбуваються на теренах України. Але ми знову ж таки знаємо, що ці всі події, вони стосуються цілої України. І те, що Львівщина чи місто Львів зараз не є центром АТО, це мало що міняє. Ми повинні бути готові, ми повинні бути серйозно налаштовані. Кожен на своєму місці, особливо керівник, повинен знати, що він має робити. І саме цьому, власне, ця нарада була присвячена.
Як сказав Садовий, мер міста, що бомбардувальник з кордону Росії і України до нас прилітає за двадцять хвилин, тому не все так просто, навіть якщо ми нібито живемо в мирний час у Львові. Більше того, Львів завжди був стартером подій, які відбуваються в Україні, правильно? Мається на увазі якихось е, таких е, акцій протесту.
Абсолютно точно. Ми розробляємо зараз просто чіткий, зрозумілий і дуже простий алгоритм для усіх установ і закладів, який має бути дотриманий у разі виникнення якихось непередбачуваних обставин.
Так, поїхали по Дню Незалежності. Скільки днів його відзначатимемо?
А, правду кажучи, підготовку чи святкування, чи присвячення подій до Дня Незалежності е, у Львові ми почали уже.
Угу.
І, звичайно, двадцять четвертого числа відзначення цієї незалежності чи Дня Незалежності не закінчиться.
Угу.
Взагалі достатньо контроверсійне запитання, тому що, як виявилося, на двадцять третьому році незалежності е, як такої ще немає, і ми є в процесі її народження. Отже, так само і ми готуємося до цього Дня Незалежності а вже заздалегідь, і це буде тривати після двадцять четвертого. Ми вирішили цього року в зв'язку з різними обставинами, обставинами відійти від якихось таких гучних святкових а, а, заходів.
Угу.
Ми вибрали собі головною таку думку, що засобами культури в першу чергу, оскільки культура забута, недофінансована, завжди в якійсь такій ролі, знаєте, наймички в цій державі. І я не, не зупинюся повторювати про це, що те, що ми маємо зараз в Україні війну, це в великій мірі на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що культурі не надавалося впродовж цього всього часу належного їй, належної їй ваги. Тому ми вирішили йти до людей, робити маленькі мікроскопічні проекти там, де вони потрібно, і такі, якими ми вважаємо, вони повинні бути. Тобто ми концентруємося на слові, ми концентруємося на образі, ми концентруємося на звукові, ми концентруємося на наших друзях і е, йдемо в середовище.
Ми зараз обов'язково ці всі заходи обговоримо. Зазвичай в Європі, у світі фінансування культури так відбувається в межах двох відсотків від загального бюджету країни. Яким чином це відбувається у нас?
Е, у нас немає жодного винятку. Культура у нас теж в межах міського бюджету десь фінансується два з чимось відсотки від міського бюджету, але я мушу сказати, що ці кошти всі практично це є зарплатня людям, які працюють в культурі. Тобто на реалізацію масштабних проєктів, на реалізацію якихось проєктів, які б, власне, дозволяли представникам чи аніматорам культури робити в галузі культури якісь вагомі речі. Цих грошей завжди є мало, так.
Коштів немає. Завжди шукайте спонсорів. Дивіться, ви кажете по місту два відсотки. Якщо не помиляюсь, по державі у нас немає два відсотки.
Ну, по місту є. Це мало що вирішує.
Зрозуміло, які дійства будемо мати, але я вас попрошу, якщо якісь організаційні речі стосовно відомих брендів, тобто реклами не називаємо.
Однозначно.
Так, якісь найцікавіше розкажіть нам, що будемо мати?
А, отже, я хочу, дуже важливо, щоб люди почули цей меседж. День Незалежності – мобілізація сили і духу засобами культури.
Власне, чому так назвали?
Це є архіважливо. Та тому що, ну, це простий меседж зрозумілий, так?
Зрозуміло.
А, ми хочемо сказати, що на сторінці Фейсбуку вже створена є група, яка називається «Свобода для мене – це».
Угу.
Ми залучаємо всіх користувачів Фейсбуку долучатися до цієї групи. Там є виписані умови, парадигма, в якій має відбуватися весь цей захід. І двадцять четвертого числа ті е, випадково вибрані люди е, будуть мати змогу отримати невеличкі призи е, за свої слогани.
Угу. Що це за призи?
Ну, ми не рекламуємо, правда?
Ми не рекламуємо, це смартфони, не кажемо, правда?
Це смартфони. Це смартфони, так, власне. Е, крім цього іншого, так, так, три смартфони.
Здається, їх буде три, якщо не помиляюся.
Зрештою, «Свобода для мене – це». Так називається група в Фейсбуці, тому залучаємо вас, будь ласка, всіх брати участь у цьому такому невеличкому проєкті.
Угу.
А ми велику увагу надаємо слову, і тому е, наші друзі з журналу «Дзвін», а там зараз прийшла молода команда, яка намагається вдихнути нове життя в цей журнал.
Так.
Вони будуть робити захід, пов'язаний з словом, це буде читання віршів, написаних молодими поетами, в великій мірі впродовж цього періоду, коли відбувалася, відбуваються оці всі події, вся ця АТО, вся ця війна. Ми програму розмістимо на сайті Львівської міської ради, тому я зараз години, локації вказувати не буду.
Ми, ми, ми цього не будемо робити. Єдине, що я зазначу, цього року урочистості розділили на низку заходів. От ви почали зі слова.
Так, саме так.
Тобто це слово, звук, образ, діти, дух, рух. Правильно?
Абсолютно точно.
І на районі.
Так.
На районі то ми вже з Олею потім поговоримо. Да?
Так, тільки
Е, так. Отже, поїхали зі слова ми ті щойно сказали, звук, так?
для нас ще дуже важливим є читання есеїв про свободу.
Будь ласка.
Ми запрошуємо близько двадцяти харизматичних і відомих, знаних у Львові в різних середовищах людей, які в п'ятьох різних локаціях будуть читати есеї про свободу, так як вони це розуміють.
Ага.
І потім ми запрошуємо людей на ці заходи, і кожен, зрештою, зможе відрефлексувати на це поняття і на це значення. А звук для нас найважливішим в цьому проєкті є, власне, невеликий камерний концерт, який організовують наші друзі і партнери Колегіум Музикум у військовому госпіталі, госпіталі на Чехова.
Коли це буде?
Це буде двадцять четвертого числа. Я години не буду називати, тому що це ні, це не уточнюється.
Бо ще уточнюється.
Це просто закрита територія, це територія госпіталю. І е, цей концерт розрахований на е, поранених в зоні АТО, які там перебувають, на їхніх батьків, на їхніх гостей.
Зрозуміло.
І я просто боюся, що якщо ми оголосимо годину, то туди як на концерт.
Тоді пів Львова зійдеться, я зрозумів вас.
Так, а це є певний режимний об'єкт, тому, але це буде і відбудеться, і журналістів ми просимо акредитуватися у е, прес-центрі та е, військових.
Завчасно, так? Угу. Образ.
Образ. Нам дуже важливо, щоб ми всі розуміли, що незважаючи на все те, що відбувається, У Львові є величезні скарби, у Львові є місця, де ми можемо, коли нам тяжко, коли нам складно, піти і отримати а, спокій, і отримати самозаглиблення. Це є наші музеї, це є наші картинні галереї, це є наші виставкові зали. І тому ми будемо розміщувати на всіх можливих носіях, mm-hmm. на білбордах, на сітілайтах, у публічному просторі репродукції з того, що є у Львові найціннішого і найвагомішого, найвагомішого, і що є, в принципі, несправедливо відсунути. Це і Новаківський, це і Труш, це і автопортрет Шульца, це і Олена Кульчицька, репродукції їхніх картин для того, аби вони нагадували, чим ми володіємо і що ми можемо втратити, в принципі.
Тобто, ф- фактично люди зможуть це бачити починаючи з двадцять першого серпня. Так?
А, так, абсолютно точно.
Тобто двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте серпня, чотири дні День Незалежності відзначатимемо.
Так, і ще далеко довше після, після Дня Незалежності, і в такий спосіб ми хочемо спонукати теж людей, аби вони в наші заклади культури, які є у Львові, ходили і знаходили там, зрештою, те, що кожен шукає. Ще дуже важливим є проєкт інсталяція, яка називається інсталяція «Сад».
Так.
Це Олена Костюк. Чудовий проєкт інсталяційний «Сад». Він буде розміщений на, біля Ощадного банку на початку вулиці Галицької. Тому він буде довго стояти, він буде дуже цікавим, дуже глибоким, і ми запрошуємо людей просто звернути увагу на це.
Далі.
Дуже важливо теж є ніч в музеї Михайла Дзиндри в Брюховичах. Ми теж запрошуємо людей відвідати це. Так само дуже для нас є важливим буде благодійний показ мод на площі Музейній двадцять п'ятого серпня о шостій годині. Це буде звичайний, чим він цікавий, що там будуть в якості моделей молоді жінки, знайомі чи близькі яких перебувають в зоні АТО.
Угу.
І цей одяг можна буде придбати, це звичайний одяг, це не аукціонний одяг. І всі абсолютно кошти, виручені за цей одяг, теж підуть на потреби наших військових.
Ще раз, чий це одяг буде?
А, ну, там буде е, кілька львівських дизайнерів, не когось одного.
Е, зрозуміло. Далі рух, так?
Так?
Далі.
А, е, наш, наше трамвайно-тролейбусне управління знайшло в себе на складах, трошки підремонтувало і під, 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 підреставрувало кілька дуже цікавих експонатів. Це старі трамваї, які курсували Львовом впродовж а, довгого часу, і вони хочуть просто показати це львів'янам, аби ми пам'ятали і знали нашу історію.
Діти.
А у парк культури запрошуємо, парк культури відпочинку імені Богдана Хмельницького, на е, захід для дітей.
Угу.
Він теж там буде відбуватися. Дуже важливим ще теж для нас є захід, який називається День незалежності друзі. На площі біля пам'ятника Міцкевичу наші партнери з Агентства США з міжнародного розвитку будуть розміщати свої інформаційні е, стенди, тому що Львівщина і Львів має е, близько одинадцяти спільних проєктів е, міжнародної технічної допомоги з Агентством США з міжнародного розвитку, і там кожен зможе е, ознайомитися з цим.
Угу. І ми плавно підійшли до Дня Незалежності на районі, про який нам розповість Оля. Оля, розповідай, що в нас відбудеться на Збоїщах? До речі, ти в Збоїщах мешкаєш?
Ну, зараз не, не там, але загалом та, там мешкала і народилась.
Загалом, загалом так, що це за район, де він знаходиться, що там, власне, цікавого будемо мати з двадцять першого по двадцять четверте серпня?
Збоїще – це такий район від Галицького перехрестя і в місто по вулиці Богдана Хмельницького, Мазепи, і навіть можна вважати, що це ще, напевно, і проспект Чорновола. Ну, принаймні, ми так вважаємо, ми охоплюємо весь цей більший район.
Так.
У нас буде досить традиційно, але незвично. Напевно, ми ще за цих двадцять два чи скільки років ніколи так багато не думали про незалежність. І насправді двадцять три вже, та, двадцять три роки так багато не думали про незалежність.
двадцять три.
І е, цього року, ну, більше за, за всі роки думали.
Ну, принаймні в Донецьку е, така інформація, що люди тільки почали, тобто, скажімо так, в них двадцять три роки не було незалежності, тільки от зараз десь починають
Ну, навіть,
Та в нас її теж не було.
розуміти, що...
навіть і для нас це поняття незалежності було дуже віртуальним. Зараз воно таке, ми його можемо відчути, тому що наші кордони зараз намагаються змінити. От, е, і ми почули такий так, ну і Збоїще – це не просто там географічний район, це передовсім люди, і ми почули кілька таких від них важливих меседжів.
Угу. Уже змінили.
Думаю, що це правильні, правильне рішення міської ради робити в такому форматі, не помпезному, а в форматі таких малих подій, де би люди могли збиратись, говорити, думати про це.
Угу.
І ми почули такі от меседжі. Перше, вони не хочуть, мешканці нашого району не хотіли би, аби було багато святкувань, там, включно з пиятикою якоюсь. Тобто цього їм не потрібно, оскільки дуже багато ем, хлопців з цього району перебувають зараз, чи вже повернулися, ну дехто так і не повернувся, в зоні бойових дій. І е, друге, вони би е, хотіли, щоб, ну, щоб ми... Це, це був другий меседж, але я думаю, що пов'язаний, тому що це пов'язано з самоорганізацією.
Угу.
Вони почали самі збирати в нашому народному домі гроші для потреб армії.
Угу.
От, в нас Саме я не буду називати це святкування, бо це, мабуть, не святкування, це момент, коли ми збираємося разом і говоримо про щось.
Угу.
Все почнеться ще в двадцятих числах. Ми будемо проводити таку акцію, пов'язану з нашим фотогуртком. Будемо ходити з табличками, де буде написано, що таке незалежність, і будуть різні дефініції того, що таке незалежність.
Угу.
Фотографуватимемо звичайних мешканців району з цими дефініціями. Після того організуємо фотовиставку там на двадцять-тридцять портретів, все в Народному домі. І всі інші фотографії ми публікуємо в соцмережах і будемо крутити на проекторі. Так само наша волонтерка, яка має історичну освіту, буде проводити для дітей таких кілька лекцій про відомих особистостей, жінок, чоловіків з історії України, які боролися за незалежність, щоб це не виглядало так, ніби ми от зараз не було, не було України, а потім дев'яносто першого року бац, і вона
З'явилась.
З'явилося.
з'явилася. Та, що, що це насправді був тривалий процес і буде говорити про наші корені.
Угу.
От. Ми зіштовхуємося з тим, що, тому що наша цільова аудиторія зараз так склалося, це десь діти до шістнадцяти років, що вони, ну, не дуже усвідомлюють взагалі, в них якось погано вчать історію в школі, якось їх змушують це вчити. Та? І саме на, ну, Народний дім – це місце, де вони можуть якусь альтернативну точку зору послухати чи якось по-іншому подивитись на історію, не лише як на дати, а як на особистостей, на, на конкретні маленькі історії з їхнього життя. Це буде перед самим днем, перед двадцять четвертим. А двадцять четвертого ми знову ж таки сподіваємося і на самоорганізацію нашої громади, е, окрім, е, ну, не знаю, концерт чи не концерт, тому що там не буде багато музики, е, окрім е, виступів дітей, е, і тут я наголошу, ми підбирали цього року е, вірш, вірші сучасників здебільшого, це і Юрко Іздрик, це і Семенчук, це і Ліна Костенко, це і Грицько Чубай.
Угу.
Тобто ми, ми намагались підбирати такі вірші, які би говорили сучасною мовою з людьми. От, в рамках цього відбудеться такий ніби невеличкий концерт, а після того у нас буде відкритий мікрофон і, так би мовити, напевно, ну, свято сусідів. Та? Це коли господині з того району, хто що має, приніс, зготував якийсь пиріг.
Обмінюються досвідом. На, на, в даному випадку смаколиками.
Та, тобто ми робимо такий, ми робимо такий е, пікнік, та? Тобто, тому що, та.
Зрозуміло. Е,
Я б хотіла додати,
Ну і на
додайте.
якщо можна.
Левандівці ще буде, та, я знаю.
Так, я б хотіла додати ще, що ну,
То Левандівка і Збоїща найтакі жвавіші райони, так?
Ну і там.
просто ми якось за ті райони взялися, скажімо так, вже десь півтора року тому.
Ага. Чому? Бо вони були прозабуті?
А, абсолютно однозначно. Вони були не, не погано, вони були не, не нелогічно призабуті і депресивні, а там живуть чудесні люди.
Угу. Район Підзамче теж було б варто долучитися.
А, власне, цього року будуть теж заходи і на Левандівці, там буде і е, невеликий концерт силами Народного дому, тому що вони так вирішили, вони так захотіли, і буде перегляд, перегляд фільму і обговорення потім «Золотий вересень», е, е, Хроніка Галичини, тридцять дев'ятий сорок перший рік. На Підзамче теж буде на фабриці повидла партнери наші і е, друзі, ні, не спонсори, тому що це громадська організація, вони теж роблять такий день сусідів.
Не кажемо спонсорів. Та-та-та-та.
Але найважливіше, про що би я хотіла, щоб всі почули, і я забула про це сказати просто.
Кажіть. Порвіть.
Що ми хочемо? Ми запрошуємо всіх і кожного двадцять четвертого числа о п'ятнадцятій годині. Проект цей називається смішно. Проект цей називається «Де б ти не був, зупинись і заспівай гімн України».
Вау. Це гарно.
Ми пропонуємо це всім мешканцям Львова, мешканцям, я не знаю, сіл, районів, так, кожен, хто це почує, двадцять четвертого числа в третій годині стати на вулиці, в магазині, в метро, в підземному переході, на збоїщах, стати і заспівати разом гімн України.
Співати гімн України.
Знаєте, всі флешмоби готуються, хто б вам що не брехав.
Так.
Ми хочемо, щоб цей флешмоб був органічний. Тому що все, що ми можемо, ми можемо разом жити, ми можемо разом вмерти, і ми можемо разом стати і відчути плече один одного.
Тоді це може бути рекорд, бо якщо сімсот тисяч заспіває у Львові, та, трошки більше. Чи е, буде військовий парад, не буде? В Києві, до речі, буде.
Буде.
Ви знаєте, ми на нараді в обласній державній адміністрації обговорювали це питання, думки поділилися. А прозвучала така думка, я її висловила, що навряд чи е, громадяни України чи мешканці нашого міста і області зрозуміють, коли танки будуть їздити заправлені е, вулицями Львова, замість того, щоб вони їздили там, де вони повинні їздити.
Зрозуміють? Угу.
А, тому це питання ще вирішується, але я переконана, що буде прийнята нормальна, здорова думка.
Тобто найімовірніше параду не буде.
Я не можу говорити за обласну державну адміністрацію, але сподіваємося, що техніка військова повинна бути зараз там, де вона є потрібна.
Оль, ти, ти сказала, що фактично цього року десь Україна тільки почала, е, скажімо так, не те, що вставати на ноги, а всі починають розуміти, що таке Україна, так? Десь в кожному українці прокидається е, та, десь цей символ український. Як ти ставиш...
Ну, більшої кількості людей.
Прошу?
Більшої кількості людей.
Як ти ставишся до того, що от зараз дуже багато людей ходять в вишиванках, навіть автомобілі почали, скажімо, клеїти наліпки вишиванки? Ну, це модно стало.
То це супер, мені здається, і Я хотіла б, щоб це було органічніше і органічніше.
Угу.
Та, футболки з тризубом — це кльово. Кожен, ну, кожна чи кожен вибирає собі те, що подобається. У мене, в мене поки нема футболки з тризубом, от, але вишиванка є.
Угу.
І я її вдягаю лише на певні нагоди. А якщо комусь подобається і хтось почуває себе органічно, добре, то чому б і ні?
Зрозуміло.
Отак, як, наприклад, в американських фільмах, дуже органічно, в кожному фільмі десь там є прапор, та, і ми цього не помічаємо, він просто там є, це зрозуміло.
Американський прапор. То є правда.
Це... Тобто в нас це має бути на такому рівні. Я думаю, що це з часом трохи мине, але те, що зараз це є, це, це круто.
Ну і гімн для незалежності для них теж це щось більше. Е, так, стосовно туристів, на яку кількість розраховуєте, цьогоріч їх дуже мало. Е, до речі, от я спілкувався з людьми, які мають ретроавтомобілі, основні їхні клієнти – це і туристи з Росії. Е, фактично їхній бізнес сьогодні простоює.
Ви знаєте, що я... Ми туристів завжди чекаємо, незалежно від свят, незалежно від кількості вихідних, але є так, як є.
М?
А прогнозувати я не беруся. По-перше, я не володію інформацією, тому що ми, тобто, не, не ведемо статистики управління культури щодо кількості туристів.
Угу.
А якщо тут будуть люди, яким тут буде цікаво, яким тут буде приємно, а, які налаштовані на позитив, а, ми раді їх бачити завжди.
Але, але чи моніторити, скажімо, з яких країн найчастіше приїздять сюди туристи?
Ну, звичайно, звичайно, що ми це моніторимо, і наскільки я читала останню інформацію в пресі або якісь висліди з круглих столів, кількість ем, закордонних туристів, ясна річ, впала, впала до, до, доволі різко і сильно.
Ну, власне, Львів називають. Угу.
Кількість туристів, внутрішнього туриста з території України теж впала. Ось.
Здебільшого це кияни і, значить, люди зі Сходу.
Ну так, звичайно. Ну, але є туристи, вони приїздять, зараз час відпусток, ми можемо, зрештою, по мовній мапі Львова це на щодень про, просканувати, так би мовити, що туристи є.
Угу.
І зі Сходу в тому числі.
Угу. Ви по Левандівці, може, потім продовжите, оскільки так вирішили цьогоріч десь зупинитися на депресивних районах, так?
Ми завжди, вже, вже не називайте їх депресивними.
Це не цього року.
Ну, це не я їх назвав, я перепрошую.
Так, ну вже, вже їх не називайте депресивними.
<laughs> Вже не депресивний.
І ми не тільки цього року почали, ми ж кажу, вже почали більше як півтора року тому.
Окей. Угу.
Відколи в управління культури прийшла нова команда, от ми почали таку децентралізацію подій і заходів, тому що ми вважаємо, що культура повинна бути не тільки на площі Ринок і на проспекті Свободи, псевдокультура, умовно кажучи, а культура – це, це життя, це спілкування, це не тільки концерти, це не тільки картинні галереї, це щось значно глибше і більше, так?
Так. Біля оперного, так?
І тому ми, ми йдемо до людей.
Оль, Збоїще, наскільки непростий район, які атракції там можуть бути, які би привабили туристів? Чи їх настільки обмаль, так, що, власне, немає чого показати?
Хіба що туристів з інших районів Львова.
Так.
От, і, ми, ну, і до нас вже насправді і іноземці багато приходили, просто дивитись, їм цікаво.
Е, всі, я не сказала би, що це якісь депресивніші райони, ніж наша вся країна. <laughs> Ну, можна сказати, що ми всі в депресії, але ну, це, це просто негативний погляд на речі.
Угу. Все, забираємо депресію, нема депресії.
Всю... Та, всюди є свої позитиви, і е, саме на цьому районі є, наприклад, поховання січових стрільців, якщо говорити про якісь історичні.
Угу.
Там є різні церкви різних е, конфесій, є е, етнічна е, м, община та меншина, це
Конфесій. Меншина.
Угу.
роми. Та, тобто, та, різні, їх, якщо говорити про Львів, то так, там їх є найбільше, і це є ослі, осідлі роми, це є різні.
Роми. Їх там найбільше?
І, і,
Бо в центрі їх останнім часом досить багато. І, власне, напевно, в міській раді обговорили то питання, яким чином прохачів, зокрема ромів, які чіпляються до людей, коли вони куштують так якісь наїдки, вони, власне, чіпляються, десь просять кошти.
ну, є різні. Це
Ви знаєте, ми, ми, ми можемо імітувати бурхливу діяльність і казати, так, ми все в міській раді обговорюємо, і постійно ми дуже всім переймаємося.
На чому зупинилися?
І це в великій мірі правда є. Вибачте так за таку іронію, але там, де мають, там, де це порушує право іншої людини, то там не чиновник з міської ради повинен виконувати свої функціональні обов'язки, а просто правоохоронні органи.
Правоохоронні органи або охоронці, які працюють
або якщо я
Звичайно.
безпосередньо в закладі,
власниця ресторану, та, то...
Або власники.
власники закладів.
Але щоб такого навіть не було, то потрібно працювати з цією общиною.
Ну, я перепрошую, двадцять четвертого серпня незабаром приїжджають гості та, з інших країн, хай їх мало буде, але от в центрі таке
Ви знаєте, роми, які мігрують центральними частинами вулиці міста Львова, це не є унікальна для міста Львова ситуація.
робиться.
Тобто це є, це є, це є, це є загально, це є характеристика для...
І в Норвегії теж є. Просто вони... Хоча Норвегія дуже багата і все.
Там.
То правда. Скільки коштуватиме місту День Незалежності?
Це супер питання. Я хочу тут, я, я хочу, я хочу тут одну тезу, так би мовити, запропонувати вам.
Я не думаю, що гривень двісті, ні?
Це коли немає грошей, тоді починає працювати інтелект і е, креативність починає виникати. Коли гроші є, тоді люди тупіють. Е, часто, часто, знову ж таки, я не хочу казати, що гроші не потрібні в культурі, потрібні. Ну, а зараз ситуація така, яка є. Цей День незалежності міському бюджету міста Львова не буде коштувати ні копійки, жодної копійки не буде коштувати. Більше того, вам скажу, що чиновники, зокрема, наприклад, управління культури на один з проєктів, не буду казати на який, скидаються своїми грішми.
Нічого собі.
Ну, по п'ятдесят, по сто гривень і так далі.
З управління скидаються, нічого собі.
Так? Так. Такі страшні монстри міськрадівські.
Оль, а ти як справляєшся?
Ну, нам буде коштувати тільки роздрук фотографій, а техніка, ну, ми спільними зусиллями ми все забезпечили минулого року, там, за сприяння управління культури, і в нас є все, що потрібно.
Угу.
Угу.
в Народному домі.
До речі, в Києві цьогоріч День Незалежності обійдеться в двісті тисяч гривень, а пам'ятаємо минулий рік, якщо не помиляюся, це був мільйон чотириста тисяч.
То небагато.
Прошу?
Це дуже мало, це небагато.
Це... Та,
Це дуже мало, та,
Для
та, минулого року використали мільйон чотириста тисяч.
насправді.
Е, стосовно культура культурою, але культуру ми бачимо після, знаєте, після Нового року, після Дня Незалежності. Яким чином от, е, купи сміття є, і чи з ними справляєтеся, і як швидко?
По-перше, я хочу, щоб ви розуміли, якщо відбувалися раніше, чи зараз відбуваються якісь заходи, які мають е, свого організатора, наприклад, місто там, наприклад, наймає якусь компанію, чи якась компанія виступає з ініціативою, що хоче провести захід, то покладаються всі обов'язки по прибиранню цієї території на цю компанію.
Угу.
Вона зобов'язана укласти угоду з підприємством, яке має це все прибрати, оплатити кошти і так далі. Ну, намагається місто е, справлятися з цією ситуацією. Звичайно, це залежить від тої кількості а, туристів чи львів'ян е, і від їхньої внутрішньої культури, тому що, знаєте, е, прибиральник чи двірник не смітять, смітимо ми з вами.
Угу.
Тому це питання, з одного боку, дуже просте, з іншого боку, значно ширше.
Інколи люди кажуть, що дуже брудно, так, але насправді просто не треба смітити. Погоджуєтеся. Мені підказують, що буквально одна хвилина.
Звичайно.
Яким чином курсуватиме транспорт, чи курсуватиме він довше з двадцять першого по двадцять четверте число, так? Ну, в принципі, концертів таких масових не буде, але, знаєте, з транспортом взагалі унікальна ситуація. Буквально півхвилини відповісте. З вокзалу, я перепрошую, в двадцять третій годині неможливо доїхати в центр.
Це проблема.
Що буде в День Незалежності?
Це проблема, і е, на День Незалежності транспорт буде курсувати в звичному режимі, який характерний для а, святкових днів.
Угу. Я вам дякую за цікаву плідну розмову. Сподіваюся, що двадцять четвертого серпня День Незалежності без коштів буде проведений дуже гарно.
І не закінчиться двадцять четвертого.
Та. Ірина Подоляк, керівник міського управління культури, дякую вам. Ольга Райтер, співорганізатор Дня Незалежності в Збоїщах. Я, Віталій Ковалик, кажу вам на все добре.